Теплий, проте з дощами та грозами. Цьогорічний червень на Закарпатті обіцяє бути по-справжньому літнім. Синоптики попереджають про погодні коливання, що може вплинути на повсякденне життя жителів краю та туристів, тож варто мати при собі парасолю.
Погоду області визначатиме малоградієнтне баричне поле, тому четвертого-п'ятого червня чекаємо без істотних опадів. А шостого червня внаслідок внутрішньомасових атмосферних процесів також може випадати короткочасний дощ з грозами. сьомого-восьмого червня така ж сама ситуація зберігається, як четвертого-п'ятого, тобто практично без опадів. Проте ввечері восьмого червня і вночі дев'ятого червня через область буде проходити холодний фронт. Він також викличе випадіння дощів, формування грозових осередків та зниження температури повітря.
Найближчі дні денні температури коливатимуться двадцять шість тридцять один градусів тепла, а вночі плюс тринадцять вісімнадцять. Загалом червень прогнозують комфортним.
З дев'ятого червня, відповідно, внаслідок проходження холодної фронтальної хвилі, очікується зниження температури повітря. До значень в день двадцять-двадцять п'ять температура тепла по області, а вночі вісім-тринадцять тепла. А з цього періоду до приблизно орієнтовно середини так червня можемо очікувати, в переважно синоптична ситуація області визначатиметься антициклонічною циркуляцією, тому встановиться така мінлива хмарність, практично без опадів, а температура повітря поступово зростатиме. Із десятого до п'ятнадцятого червня вона підніметься знову до двадцяти-двадцяти п'яти тепла, а вночі знову до тринадцяти-вісімнадцяти тепла.
Така погода сприятлива для сільського господарства.
Зараз потепліло після холодного травня, а травень у нас був, наприклад, для Ужгорода аномально холодним, найхолоднішим за всю історію спостережень. Саме в Ужгороді, на більшій території все-таки це був приблизно як тисяча дев'ятсот вісімдесятий рік. Аналогічно була температура повітря середньодобова, а ось Ужгород у нас видався найхолоднішим за всю історію спостережень. Але позитивним явищем є те, що у нас немає засухи зараз, тому що у нас зазвичай останні роки було так, що вже з кінця квітня у нас припинялися ефективні опади, і у травні у нас формувалася спочатку атмосферна, вже на червень у нас була ґрунтова засуха, і це теж був негативний такий фактор.
Після травневих заморозків, каже агрометеорологиня, фермери зазнали значних втрат урожаю. Проте зараз усі теплолюбні культури, які вижили чи які вдалося врятувати, гарно будуть рости і достигати.
Тепер ми засухи не маємо, а так як у нас потепліло, у нас вологозабезпечення задовільне, теплозабезпечення у нас зараз задовільне. Е, ну, почали достигати у нас інтенсивніше і ягоди, фрукти, е, і черешня, і полуниця, якість плодів покращилася, тому що у нас більш сонячна погода. Е, тому зараз, ну, і немає такої аж надзвичайної спеки, щоб оце от вологозабезпечення зменшувалася інтенсивно. Тому поки що ми маємо хороші погодні умови для того, що лишилося.
Для озимих культур та більшості овочів вологість та температурний режим був більш-менш задовільним. Очікують гарний врожай.